Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Insignia дві тисячі дев'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, передній привід і з пробігом всього лише сто шістдесят тисяч кілометрів. По кузові класний стан, взагалі без царапин, без подряпин, дуже гарно виглядає по колу. Присутні у нас парктроніки спереду, ззаду, класна зимова резина, якщо не помиляюся, ще один додатковий, оригінальні титани без бордюрок. Ну, класний стан зовні. Салон. Салон у нас має текстильні сідушки. Присутні у нас автосвітло, мультикермо, звичайно ж автомат, вибір режиму їзди, старт-стоп, утримання полоси, ось така мультимедіа, клімат-контроль у нас багатозонний, салончик доглянутий, чистенький, авто після хімчистки взагалі без ніяких питань, сідушки у нас не зачухані, дуже класний стан. Ось по техніці теж обслужений, все відбувалося вчасно, ТО теж відбувалося за регламентом. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.